Виконуємо номер 229 із підручника «Алгебра 7» та номер 18 із вправ для повторення теми 1 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. В одній овочевій ятці запланували продати 95 кг лимонів, а у другій 60 кг. Перша щодня продавала по 7 кг, а друга по 6 кг. Через скільки днів лимонів у першій ятці залишилося вдвічі більше, ніж у другій? Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай через х днів лимонів у першій ятці залишилося вдвічі більше, ніж у другій. Нехай через х днів лимонів у першій ятці залишилося вдвічі більше, ніж у другій. Тоді перша продала 7х кілограмів лимонів, а друга 6х кілограмів. У першій ятці через х днів залишилося 95 відняти 7х кілограмів, а в другій 60 відняти 6х кілограмів. За умовою В першій ятці залишилося вдвічі більше кілограмів лимонів, ніж у другій. Маємо рівняння. І наше рівняння 95 відняти 7х дорівнює 2 помножити на різницю 60 і 6х. Розкриваємо дужки, помножимо 2 на кожне з чисел в дужках. 95 відняти 7х дорівнює 120 відняти 12х. Перенесемо доданки зі змінною у ліву частину, без зміни вправо, змінивши знак на протилежний. Мінус 7х додати 12х, отримаємо 5х. 120 відняти 95, маємо 25. Ну, а тепер поділимо на 5. Отримаємо 5. Робимо висновок, отже, через 5 днів лимонів у першій ятці залишилося вдвічі більше, ніж у другій. Записуємо відповідь. Через 5 днів. Номер 229 із підручника «Алгебра 7» та номер 18 із вправ для повторення теми 1 підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.